Доброго дня! Тема заняття сила струму, одиниця сили струму амперметр. Ми знаємо, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, і як кількісно описати цей процес. Він описується за допомогою величини, яка називається сила струму. Це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через попередній переріз провідника за одиницю часу. І дорівнює Q розділити на T. T, І – це у нас сила струму, Q – це заряд і T – це час. Одиниця сили струму в системі інтернаціональній ампер. І м, похідні одиниці, кратні одиниці один мікроампер десять мінус шість ампер, один міліампер десять мінус три ампер і один кілоампер десять в третьому степені ампер. Одиниця названа на честь вченого Андре-Марі Ампера. Сила струму в каналі блискавки сягає п'ятисот кілоампер. Сила струму в аксоні під час передачі нервового імпульсу нуль цілих чотири тисячних мікроампер. Рентгенівський апарат приблизно сила струму нуль цілих одна десята. Лампа кишенькового ліхтарика нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих ампера. Побутові освітлювальні прилади сім тисячних нуль цілих чотири десятих ампера. Мобільний телефон в режимі роботи нуль цілих п'ятдесят три сотих ампера. Пилосос одна ціла дев'ять десятих — чотири цілих дві десятих ампера. Автоматична пральна машина три цілих сім десятих ампера. Двигун тролейбуса сто шістдесят — двісті двадцять ампер і зварювальний апарат до десяти тисяч ампер. Середня сила струму в ході лікування електрофорезом становить нуль цілих вісім десятих міліампер. Сила струму, яка менше одного міліампера, безпечна для людини. Сила струму сто міліампер може призвести до серйозних уражень. Тому не можна торкатися оголеного проводу. Також не можна користуватися несправними пристроями. Не можна збирати і розбирати пристрої, не від'єднавши їх від джерела струму. І дорівнює Q на T, і з цієї формули у нас випливає, що заряд дорівнює І помножити на T, тобто один кулон дорівнює один ампер помножити на секунду. Амперметр – це прилад для вимірювання сили струму. Він позначається літерою А, а ось це його умовне позначення. Амперметр вмикають у коло послідовно, тому на схемі ви бачите плюс амперметра з'єднують з плюсом джерела струму, а мінус амперметра з'єднують з мінусом джерела струму.
Перейдемо до розв'язку задач. Яку силу струму показують амперметри? Для визначення сили струму, яку показують амперметри, нам спочатку з вами треба знайти ціну поділки. Перший амперметр два мінус один розділити на десять дорівнює нуль цілих одна десята міліампер. Другий е, у нас амперметр один мінус нуль цілих п'ять десятих розділити на десять п'ять сотих мікроампер. Ціна поділки. І в третього ціна поділки у нас чотири мінус два на десять нуль цілих дві десятих ампера. А що вони показують, як визначити? Ви бачите, що у нас а, там чотири поділки між один та два, тому у нас перший амперметр показує один і чотири міліампери. Другому у нас з вами а, ціна поділки п'ять сотих, і там у нас шість поділок, тому нуль цілих п'ять сотих на шість ми отримаємо нуль цілих три десятих мікроампера. І а, на останньому амперметрі у нас з вами, ви бачите, ціна поділки нуль цілих дві десятих ампера, і там п'ять поділок від чотирьох, ми е, якраз у нас це буде ще один ампер, чотири плюс один дорівнює п'ять. п'ять ампер показує у нас останній амперметр. Наступна задача. Через спіраль електроплитки за дванадцять хвилин пройшло три тисячі кулон електрики. Яка сила струму спіралі? Для обчислення сили струму спіралі ми використовуємо формулу І дорівнює Q розділити на T. У нас І дорівнює, у нас Q дорівнює три тисячі кулон, Q дорівнює сімсот двадцять секунд, і таким чином сила струму у нас приблизно дорівнює чотири цілих сімнадцять сотих ампери. Ми застосували з вами формулу І дорівнює Q розділити на T. Наступна задача. Струм в електричному паяльнику п'ятсот ампер. Яка кількість електрики пройде через паяльник за дві секунди? За дві хвилини. Струм в електричному паяльнику п'ятсот міліампер, яка кількість електрики пройде через паяльник за дві хвилини? І дорівнює Q розділити на T. З цієї формули випливає Q дорівнює І помножити на T, і Q дорівнює п'ятсот на десять мінус третьому степені ампер на сто двадцять секунд, це у нас з вами дорівнює шістдесят кулон. Так? Ми застосували формулу І дорівнює Q розділити на T, Q дорівнює І помножити на T. Дякую всім за увагу, на все добре, до побачення.